Добрий вечір. Нам написали в коментарях, що про нас зняли відео на каналі Дурнєв дивиться Сторіс 55. Зараз разом з вами подивимося. Я не бачив ще, що там є.
Село та Сало 17,9 тисяч підписників. Криштоп Юрій.
От зараз ми покажемо для прикладу, щоб люди знали, як удостовіритися в тому, що свинка ще не прийшла в охоту, не гуляє. Вони відлучені були, що ця, що ця, в один день. Ця сьогодні погуляла, а дивимося на цю.
Будь ласка, він же не буде зараз з нею цей злягатися.
Для цього все одно треба використовувати запах кнура. Підходите, отак бризкаєте. Вроді би стоїть, бачите? Пробуєте. Вроді би наче вухами воруше. Ну, якщо отако попробувати лягти.
Цікаво, цікаво. Наскільки далеко це зайде? Продовження в моєму телеграм-каналі? Я вже переходжу.
Ну, якщо отако попробувати лягти, ось дивіться, чи сісти на неї, от дивіться, бачите? Ну, не хоче стоять, вона кричить, навіть запах кнура використовую, пробую сісти, не стоїть. Тобто в такому состоянні, як то кажуть, ще рано її осіменять. Треба дождатися того моменту, коли вона буде стояти як вкопана.
Звісно, що воно виглядає трохи дикувато, але, як на мене, прикольно. Якщо в нього весь блог про це, в нашому сучасному світі, де більшість людей, активних користувачів інтернету, знаходиться в містах і ніколи взагалі так близько не бачили свиню і тим паче не знають таких деталей, про це було цікаво дізнатись. Не те, щоб я хотів про це знати, але я зараз зрозумів, що я можу на свою колишню побризкати Крід Авентус і теж на неї спертись, подивитись, чи вона буде ворушити вухами.
Ну, що я скажу? Справа в тому, що ми показали те, що люди в нас часто запитують, як вияснити, чи свинка в охоті. А то, що цьому хлопцю, скажімо, смішно, ну це таке діло, він городський, він не розбирається в сільському господарстві. Для нього дикувато дивитися на ті моменти, які дійсно потрібно провіряти у свинарстві, коли ти, наприклад, хочеш спарувати ту чи іншу свиню. Так що тут немає нічого такого поганого, але я його теж розумію.